Завжди я, Wladyslaw, і сьогодні ми будемо грати в Ikea Singleplayer. Це, можна сказати, один і той самий креатив. Тут можна все зробити, навіть зупинити час. От я зупинив час і все. Ну так, от мої плани. Подивитися, що тут є. Ну, отак от я тут це потім зроблю, цей режим. Тож от, тут має бути. А, тут є можна будь-кого спавнити, але тут є спавн таких. Я чув, що яблуко спавнити таке. Вибачте, тут повідомлення. Ну от, якщо там спавнити таке яблуко, то воно тобі дасть найбільше, типу, енергії і так далі. Насправді воно сильно не дає. Знаєте чому? Тому що найбільше дає яблуко там третього розміру. Бо чим більший розмір, тим, типу, воно більше дає. Ось ще маю таке яблуко. І дивіться, воно дає. Та ні, дає таке саме. Так, тут я помилявся. Ну, чітко таке самісіньке. Ну так, отут є та сама легендарна Блоксі кола гігантська. Гігантську маємо. І тут ще можна вроді би спавнити. Стоп, вроді би тут можна, знаєте що? Так, плеєр. Вот. Infinite. Це зробити безкінечно. Що? А, енергія просто так забавилась. Знову ж таки, давайте заспавнимо деяких тих деяких робітників. Цих юбер. Ну, пацанчик. Ну, з того оновлення. Він пробує штовхнути. Давай штовхайся, чи ти не штовхаєшся? Не, ну він щось не штовхається. Він деколи виходить. Дейв. Що за Дейв? Бра. Що це таке? Ну, що таке дивно.
Дивимось, там Кюбер вже пішов. Джим Скері. Ех, я штовхнути не можу. Схоже на Матпад. На Матпад. Так, тоді Дейв, employee звичайний. Energy Orb. Е, Run! Run, Forrest, run! Воно в мене не заспавниться. Clear, clear, clear all. Є. Так. Bear five. Вони з самих легендарних. Ароль. Ото накачка, чо, конечно. Штовхнути не можу. Давайте попробуємо Bear five. Привіт. Пацан. Де ти схожий на Фредді Фазбера? Гри. Може, це є реально з тим ножиком. Вроді би це має бути ніч. Кінг. Ой, я вже ніколи такого не бачив. Oh my gosh, як він кльово виглядає. Oh my gosh, який гігантський. Називається всіх спавнила. Стоп. А це тут той самий, я вже подумав, що два заспавнилось якимось чином. Chicken Nugget? Бра. Wide? Вона щось не сильно така широка. Woman. А може wide? Е, типу, що? Промовчимо. Бен. Lock, ban, animation. Scary Man employee, dummy. King. Woman тут вже попробували. Це що таке? Party hat? Ге? Ге, на мені якась може party hat появилася. По-перше, думаю, всі знають таке лайфхак і dance. Я хочу прописати, щоб десь в тебе збоку ні, я не маю ніякої. Дивно. Дивно. А може ти коли ти будеш спавнити, давайте заспавнимо. Да. А, так.
Я можу перекинути. Типу її хоч би так. А, типу, воно показує, знаєте, що типу для роз... розробів, розробника. Той, що робив цю гру. Це воно для нього. Так, spawn around the map. Типу, що воно різне. Around, типу. О, ну. Так, ми- а ми можемо тут map generation. Перший map. Generate new map. Нажав. І йде. О, напевно, зараз зависне чи що? Це має бути так. Чи воно просто не працює? О. О. Ем. Ем. Ну, клас. Вау. Вау. А час тут іде, надіюсь? Ні, не йде, так. Але сам факт. Йоу. А знаєте, що можна було б зробити? Чекайте, чекайте. То, знаєте, такий мем. You're a wizard, Harry, a wizard. Ту-ду, ту, знаєте, що починає бах такий летіти. О, picnic table. Є. Ху-ху-ху-ху-ху. А. Це нафіг. Ай. Я тут скоро прийшов. А, то він просто такий великий. Капець. Такс. Size один. Де picnic table? А, де вже пропав? Ну де? Ау. Тепер, напевно, це. Є. Треба вроді би не бігти. Сісти і. Та більш-менш виходить. Сказав, щоб було б з великим, можна попробувати. І, до речі, одного разу, пам'ятаю, получилося. Я з великим попробую. Пробуємо з гігантським. Ой.
О, фух, вчасно. А, він занадто ловить. А, my gosh! Що я таке? Що я Сонік? Що я зробив? Бра! Oh my gosh. А я ще досі так думаю про те, що S M G! S M G! Пів, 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 пів. Снайперка. Снайперка. К'юберт, я знаю її. Вона мені щось не дуже часто попадалася, я навіть не знаю, наскільки вона рідкісна. Так, динамік. О. О, так, так. Що? Де воно? Щось тут має бути. Що тут таке? Oh my gosh. Мене кра... Я вже подумав, що мене кракнуло. Стоп. А не з міста. Чому я, до речі, inventory size? Мене не можу поміняти. Але то капець. Снайпер. Там що тут потрібно? Не зрозумів. Навіщо це? Реально, я, не- я суто прям так не розумію. Ну, все. Ну, зрозуміленько. Так, давно я не випускав кожне відео. Надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами завжди був я, Wladyslaw, і всім па-па.